Множинне громадянство дуже просто, постараюся пояснити, е, які зміни відбудуться. По-перше, закону, який має таку назву, немає. Йдеться про закон, е, яким вносяться зміни до закону України про громадянство України. Він має наступну назву: «Про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України». Тобто мета реалізації права на громадянство і важливий момент у збереженні громадянства України. Звідки з'являється те поняття множинного громадянства? В поясненні, роз'ясненні до законопроекту ми можемо знайти з вами підсилання до міжнародних документів, які передбачають ці поняття, і вони ратифіковані Україною. Європейська конвенція про громадянство ратифікована Україною у дві тисячі шостому році, відповідно,